Якщо вам набридли звичайні зрази, хоча стійте, як зрази можуть набриднути? Давайте просто зробимо інший їх варіант. Зробимо сьогодні середземноморські зрази з сиром. Це дуже смачно, незвично і просто робиться. Можна використовувати вчорашню картоплю, яка залишилась. Я спеціально відварила велику кількість картоплі. Беру масло Гхі, бо воно неймовірно корисне, безлактозне, надає вершкового аромату. Додаю яйця і роблю картопляне пюре. Всі грамовки, як і завжди, залишила в описі відео. Молоко не додаю. Далі нарізаю дрібним кубиком болгарський перець. Я беру половинку, бо в мене такий великий. Наступним ми беремо чорні маслини, також подрібнюємо і зелень. У мене петрушка, але можна і базилік або будь-яку іншу. Солимо, перчимо, додаємо середземноморські спеції і перемішуємо. Далі беремо одну кульку моцарели і нарізаємо її крупно. Приблизно, як я показую на відео, можна взяти міні-моцарелки. Мокрими руками беремо картопляну суміш, приблизно з тенісний м'ячик, кладемо в серединку сир і загортаємо. Можна робити кругленькі, я роблю ось такі пиріжечки. Далі нам знов потрібно масло Гхі. В мене від Херсонського маслозаводу. Натуральне, сертифіковане, корисне масло. Беремо столову ложку і розтоплюємо. Змащуємо наші зрази зверху, щоб вони були зі скоринкою, з вершковим ароматом. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів в духовці півгодини. Все, наші зрази готові подавати гарячими, всередині тягнучий сир, м'які та ароматні. Смакуйте і підтримуйте своїх. Ваша Даріко.